Правила поведінки під час сигналу «Повітряна тривога». Що таке повітряна тривога? Це сигнал попередження про загрозу удару з повітря. Повітряна тривога оголошується включенням сирен та передається через радіомовні станції та телевізійні канали. Про сигнал можна дізнатися також через офіційні сторінки, месенджери та застосунок «Повітряна тривога». На онлайн-карті повітряних тривог в Україні можна переглянути, в яких областях є небезпека удару з повітря. Які дії під час сигналу «Повітряна тривога»? Якщо ви знаходитесь вдома, необхідно взяти з собою особисті документи, запаси їжі та води, відключити прилади, які споживають електроенергію, воду, газ, сховатися у найближчій захисній споруді. Це може бути споруда подвійного призначення, як метро або підземний паркінг, або найпростіше укриття – підвал або цокольне приміщення будівлі. Якщо ви знаходитесь на вулиці або на відкритій території, сховайтеся у яру, насипі або ямі та обов'язково закрийте голову руками. Це збереже ваше життя. Через деякий час після завершення повітряної тривоги можна виходити із захисних споруд та повертатися до звичних справ. Не нехтуйте сигналом «Повітряна тривога». Бережіть себе та своїх близьких.